Всім привіт, друзі! Я дуже рада вітати вас на каналі Порхаюче життя. І сьогодні в цьому відео я покажу вам свій звичайнісінький вечір, а поговоримо ми про плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Він вже почався, пройшло вже десять днів цього року, і я, звісно, як завжди, хочу замислитися над тим, що відбувається, підвести підсумки дві тисячі двадцять четвертого року і спланувати дві тисячі двадцять п'ятий рік. Для чистоти аналізу свого я подивилася свої плани на дві тисячі двадцять четвертий рік, а також своє відео з підсумками першого півріччя. Якщо ви не бачили це відео, то в описі під цим відео буде посилання, де ви можете перейти, подивитися і порівняти, е, то, про що я зараз кажу, з тим, про що я мріяла, е, півроку та рік тому. Посилання, е, знайдете в описі. Також в описі ви можете знайти посилання на банку Монобанка. Це збір коштів на парафін для окопних свічок. Я намагаюсь допомагати чим можу, тому і вас, ем, запрошую долучитися до цього збору, бо дуже холодно і замовлень на окопні свічки дуже багато. А також ви можете знайти посилання на мій новий канал, який називається Мама чотири нуль. Це влоговий канал, там я, е, викладаю свої влоги більш регулярно, чим на цьому каналі, тому, е, ласкаво прошу, е, подивитися, е, мій вторий канал. Тож, переходжу до, а, підсумків дві тисячі двадцять четвертого року. Ми рік зустріли в Чехії вагітні четвертою донечкою після відпустки у Єгипті. Хотілося мені тоді, е, повернути контроль над своїм життям після роботи на складі Д Х Л. Також здоровою виносити дитину, благополучно народити, переїхати в чуть більшу квартиру і придбати більше авто. І всі ці цілі були досягнені ще в першому півріччі дві тисячі двадцять четвертого року, але вже в Німеччині, де ми опинилися після того, як чоловіка звільнили з роботи і виселили нашу родину з житла. Не дивлячись на те, що я опиралась цьому як тільки могла і дуже не хотіла сюди їхати, все ж таки ми переїхали, і я знову стала щасливою. А в друге півріччя я входила в легкій такій ейфорії від життя великої родини у великій квартирі з двома авто і величезною соціальною допомогою.
Я зрозуміла, що нам край треба вивчити мову і навчитися жити в нових умовах. Близько десь через два місяці після пологів я вирішила, що прийшов час худнути, і перейшла на здорове харчування, завдяки якому скинула двадцять кілограмів. Через деякий час я збагнула, що мої старші діти також заслуговують на здорове харчування і пора їх відлучати від цукру і готувати родину до самоприкорму четвертої доньки. Тож почався мій шлях на цьому напрямку з пояснення дітям, чому цукор шкідливий і як він впливає на наше життя, що я більше не можу своїми руками годувати їх цукром, що тепер вдома не буде цукру і цукровмістких продуктів, але вони можуть їх купляти за власні кошти, які я буду їм платити за виконання обов'язків і допомогу мамі. Ця система у нас добре працювала, і початок шкільного року у нас пройшов досить непогано. На канікулах ми з'їздили на пару днів в Австрію з ночівлею авто, по вихідним українські уроки творчості, по п'ятницям у дітей танці і у старшої доньки два рази на тиждень українська, німецька онлайн. Ну, в смислі, українська онлайн-школа з вивчення німецької мови. А я почала вставати щоденно о п'ятій ранку для того, щоб самостійно вчити німецьку. В цей час чоловік дивом дуже швидко влаштувався на інтеграційний курс німецької від джоб-центру і вішався цілодобово. Про все це я розповідаю у своїх відео, якщо ви їх не бачили, тож переходьте і дивіться всі по черзі у списку відтворення «Ми в Німеччині». Там я про все це відповідаю, розказую, так? Чоловік вішався чому? <laughs> Тому що він зранку з восьмої до дванадцятої тридцяти сидів на уроках, а після обіду і до пізньої ночі намагався виконувати домашні завдання, які були дуже складними для нього, тому що викладали німецьку вже німецькою. І взагалі нічого не було пояснено, і приходилось розбиратися самостійно, і це дуже важко, і це до того, що він і по дому, і дітей забирав, і в магазині закупи робив, і зі сміттям тут допомагав, і з хатніми обов'язками. Ну і мала дитина, звісно, також впливає на його життя також. Однією з важливих тем для мене були логопедичні уроки з другою донькою. Ми по другому колу почали уроки після онлайн-уроків з логопедом, але цього разу вже самостійно. Для мене це виявилось дуже важко. Але я десь брала сили, і ми майже закінчили книгу «Домашній логопед». Але Під кінець року, коли діти писали листа Святому Миколаю, я зрозуміла, що у неї, мабуть, є якісь розлади в розвитку стосовно е, читання письма, запам'ятовування. Е, я почала там гуглити і, ну, натрапила, що симптоми схожі на дислексію, і почала шукати спеціалістів в цьому напрямку, щоб з'ясувати, чи це так, чи не так. Е, знайшла Знайшла інформацію, змогла записатися до українського психіатра на онлайн-консультацію і, чесно кажучи, була приголомшена у висновку, що у неї аж чотири діагнози. Перший діагноз – це розлад дефіциту уваги та гіперактивності, другий – опозиційний розлад, третій – дисграфія і четвертий – дислексія. Я, звісно, була в шоці, але багато чого ставало по місцям. І я зараз рада, що рухаємося в цьому напрямку і маю шанс допомогти своїй доньці вчасно, тому що е, ховатися від цих проблем – це не вихід. На жаль, у нас пішов збій в дитячому вихованні, в нашій системі мотивації, коли приїхала бабуся, ну і, звісно, е, почала балувати своїх внученьок і е, давала їм гроші, і вони, не маючи великої потреби в грошах, тобто у них є все, і коли у них з'явилися гроші, які нема сенсу кудись тратити, тому що і солодке ну, на канікулах почало з'являтися, хтось щось дарує, і гроші їм не дуже потрібні, плюс новорічні свята виявилося дуже багато подарунків, всі бажання виконані, так би мовити. І вони взагалі перестали бажати отримувати гроші, у них все є, і рухнула у нас все виховання, рухнула у нас вся моя система мотивації, перестали вони заробляти жетони, тому що гроші в них тепер і так і є. Тож дві тисячі двадцять четвертий рік був дійсно важкий і складний, а також дуже такий для нас трансформаційний, особисто для мене. Я тепер ніколи не буду така, як раніше, ми тепер ніколи не будемо такими, як раніше. І всі мої побоювання, що колись ми не захочемо повертатися в Україну, тепер стають ще реальнішими, на жаль. Я нарешті знаю, що таке, коли можеш купляти все, що хочеш, якісні продукти, не дивлячись на ціну. Я нарешті знаю, як це, коли у тебе достатньо місця для проживання. Я нарешті знаю, що таке підтримка держави. І, звісно, від цього відмовитися буде важко. А, але ми не збираємося сидіти на шиї ні у кого і, як завжди, хочемо бути незалежними, як і всі українці. Тож в дві тисячі двадцять п'ятому році у мене на меті фінансова незалежність. Ну, для цього потрібно швидше вивчити мову і піти на роботу. Чоловік скоро закінчує курси. Я буду просити у джоб-центру дозвіл на проходження інтеграційного курсу для себе, бо я три роки маю право не працювати та не навчатися через маленьку дитину, так? І не знаю, чи вони погодяться, але поки чоловік не вийшов на роботу, дуже б хотілося і мені все ж таки отримати е, знання мови, отримати рівень бе один і мати сертифікат, тому що потім, коли чоловік піде на роботу, мені вже складніше буде організувати цей процес з дітьми. А також я починаю вести сімейний бюджет з першого січня двадцять п'ятого року. Хочу з'ясувати, чи правильно у нас розподіляються кошти, чи йде перекіс в якихось сферах життя, типу як то розваги, донати та накопичення. Я хочу все це проаналізувати. Крім того, я планую зайнятися мережевим бізнесом з ел ар. Ну, я завжди мріяла відкрити власну справу, але до сих пір нічого не вийшло. Хоча завжди уникала мережевого бізнесу, бо була впевнена, що це не моє, що це якийсь розводняк, що це <laughs> якась там піраміда. І я, ну, дійсно, моє життя мені підкидувало часто можливість потрапити в мережевий бізнес, але я уникала. Але після прослуховування аудіокниги «Багатий тато, бідний тато» я збагнула, що мережевий може навчити фінансової грамотності. Як працює світ бізнесу, як працює податкова, ну, таке всі, все, все, все таке інакше. І тому думаю, що саме в мережевому можна взяти цю інформацію безкоштовно, небагато вкладаючи в це. І коли я почала поглиблюватися в цю ідею, то зрозуміла, що це саме те, що мені потрібно. І для самореалізації, і для незалежності, та для свого особистого жіночого щастя. Компанію ел ар я обрала через те, що це німецька фірма, продукція дуже гарної якості, і я хочу все ж таки спробувати їхній Мінтмайстер, здається, називається, для Ілани. Чула, що він нормалізує нервову систему, тож, можливо, у мене є шанс обійтися без стимулюючих препаратів при лікуванні РДУГ. А їхньою косметикою доглядовою я вже користувалася в Чехії, а зараз сама хочу попити питні гелі, можливо, це допоможе покращити мою ситуацію з випадінням волосся і придасть мені більше енергії, бо дуже часто я взагалі безсила, просто валюся.
Ну, іноді, звісно, займаюся самокопанням і не можу зрозуміти, що з мене витягує життєву енергію. Ніби все у мене чудово, але дуже часто хочеться лягти і нікого не бачити. Отже, з цим питанням я також хочу розібратися в цьому році, щоб мати душевний спокій для щасливого життя і виховання своїх донечок. Щодо виховання, то треба розібратися з поведінковою терапією через ці всі діагнози і якось вплести їх у виховання всіх дітей, налагодити оптимальний режим дня, систему мотивації та контроль гаджетів, організувати розваги, навчання та відпочинок, підтримати довірливі стосунки з дітьми, допомогти з німецькою та підвищити їхній рівень щастя. Пару раз я хочу все ж таки з'їздити на сімейний відпочинок, також полікувати всім зубки і зробити всі профілактичні огляди. І головне, не пускати на самотьок вечірнє чищення зубів дітьми і додати зубну нитку на щодень. І саме головне – це перестати сперечатися при дітях, згадати, що ми з чоловіком любимо одне одного і покращити наше взаєморозуміння. Крім того, я в цьому році хочу вийти на монетизацію свого влогового каналу Мама чотири нуль. Для цього я планую виставляти влоги регулярно, два рази на тиждень, по вівторкам та п'ятницям о шістнадцятій нуль нуль за європейським часом. Канал «Порхаюче життя» має невелику монетизацію, тому я буду і далі викладати тут відео, поки що не вирішила, як часто. Крім того, я почала більш активно вести свою сторінку в Інстаграм. Десь півроку, як я перестала заходити взагалі в Фейсбук, а ось в Інстаграмі я буваю часто як спостерігач. Зараз починаю трохи більше викладати туди свого життєвого контенту, щоб мати можливість для більшого спілкування зі своїми підписниками. Тож такі плани у мене на цей рік. Сподіваюсь, він у мене буде успішний та щасливий. Підписуйтесь на всі мої канали, щоб не пропустити, як я всього цього досягну. Бажаю, щоб і ви були здоровими та щасливими. Бажаю перемоги України і здійснення всіх мрій. Дякую всім за перегляд цього відео. Ставте вподобайки і до нових зустрічей. Бувайте! Пока-пока!